Слава Богу! Ви знаєте, приємно прославити Господа на цьому святому місці, тому що колись до Мойсея Бог сказав, каже, зніми обув твою, бо це місце святе. Бо там на горі перебував Господь, і сьогодні на цьому місці є присутній Дух Святий, слава Господу. І є збір, ви знаєте, дійсно церкви Його, яка освячена кров'ю Христовою, яка іменується ім'ям Його і яка є дійсно по праву збором святих на цьому місці. І тому кожен повинен розуміти, що це місце святе. І ми сьогодні в благоговінні і трепеті перед Божим лицем звертаємося до Слова Божого для того, щоб нам в першу чергу перевірити себе, побачити себе в світлі Слова Божого, підкріпитися Словом Божим. Я думаю, що кожен з цього місця щось візьме, піде додому і буде роздумувати над певним Словом Божим. І хотілося б, щоб від того Слова Божого ми виростали духовно, щоб ми з тілесних людей ставали духовними людьми. Я думаю, що мало на цьому місці людей, які скажуть, що вони такі духовні, правда? Нам всім потрібна їжа, щоб виростати. Тому я буду читати Слово Боже. Будемо звертатись до деяких місць Слова Божого, яке є записане в Євангелії від Луки. <clears throat> Із двадцять п'ятого віршика і вниз вибірково декілька віршів. «Ішло за ним багато народу, і він, звернувшись, сказав їм: коли хтось приходить до мене і любить більш, ніж мене, батька свого, і матір свою, і дружину, і дітей, і братів, і сестер, а до того і життя своє, той не може бути учнем моїм. І хто не несе хреста свого і не йде вслід за мною, той не може бути учнем моїм». І пропускаю вже з тридцять третього вірша, тридцять четвертий, тридцять п'ятий. Так кожен із вас. Пропускаю, там деякі порівняння є, можете вдома собі подивитися або зараз прочитати. Так кожен із вас, хто не зречеться всього, що має, не може бути учнем моїм. Сіль добра річ, коли ж сіль не солоною стане, чим поправити її? Ні в землю, ні в гній непридатна, і викидають її геть. Хто має вуха слухати, нехай слухає. Хто не зречеться всього, що має.
Я хотів би акцент зробити на цьому слові. Ви знаєте, не в буквальному розумінні Господь говорить, що треба це все віддати, роздати, хоча, ви знаєте, є моменти в Слові Божому, що так і було, і мали ті люди благословіння. Але Господь говорить по-іншому. В біблійній мові це слово говорить, хто на перше місце в своєму житті, в своєму серці не поставить мене, каже Господь. Не поставить заповідь мою, не поставить Слово Боже, той не може бути учнем моїм. Є, ви знаєте, різні компроміси в житті, особливо, коли є сім'я, коли є родина, коли є друзі, причому різні друзі. І ви знаєте, виникають різні питання. І людина повинна, ви знаєте, вибирати. Або людина полюбить Слово Боже і заповіді Його, буде просити мудрості у Нього і буде слідувати за Господом. Або ж вона буде, ви знаєте, користатися і вертатися до того, що тут окружає її. Те, що в світі. І ви знаєте, далі він говорить такі слова. Сіль – добра річ, коли ж сіль стане несолоною, коли чим поправити її. Коли ми читаємо п'ятий розділ Матвія Євангелія, там Нагорна проповідь починається, і Ісус так само говорить за сіль. Порівнюючи тих, хто полюбив Слово Його, порівнюючи учнів, порівнюючи церкву з сіллю і світлом. Я зупинюсь на солі. Ви знаєте, і багато з братів із цього місця, з кафедри, я думаю, ми багато чули проповідей про сіль, правда? Ми чули, що сіль має певні властивості, для чого її використовують, чому Господь порівнює віруючого і сіль, і так далі. Але я зараз хочу прочитати про іншу сіль. Буду читати з книги Буття, дев'ятнадцятий розділ, двадцять четвертим віршем. «І Господь послав на Содом та Гомору дощ із сірки й вогню від Господа з неба, і поруйнував ті міста, і всю околицю, і всіх мешканців міст, і рослинність землі. А жінка Лотова озирнулась назад позад нього і стала стовпом соляним». Слава Господу! Таке Слово Боже. Ви знаєте, часом є Слово Боже, що нам не дуже приємно читати, але це є Слово Боже. Ви знаєте, жінка позад Лота оглянулася назад, бо Бог сказав не оглядатися, але спасатися на гору. І там ще було третє місто, ви знаєте, в українському перекладі звучить Цоар, Воно так само мало бути знищене. Але Лот сказав, я не вспію на гору, хоча б він вспів. Я втечу в це місто. І ради Лота це місто залишилось цілим. Але ви знаєте, коли я трошечки так глибше дивився на це місце і переклад єврейський з арамейської мови озирнутися назад, повернутися назад, озирнутися, він утотожний з тим, що можна не тільки оглянутися, але повернутися назад за чимсь у місто. І чому жінка Лотова стала соляним стовбом? Тоже, здавалося би, сіль, правда? Але для нас всіх, як приклад, негативний. Бо вона повернулася назад, можливо, за чимось. Читаю інше місце, щоб трошечки ширше глянути. Це вже буде повторення закону. І скаже останнє покоління, ваші сини, що постануть за вами, і чужий, що прийде з далекої країни і побачить порази цього краю, та його хвороби, які пошле Господь на нього, сірка та сіль, погорілище, уся земля його, не буде вона засіювана, не пустить рослин і не зійде на ній жодна трава, як по знищенні Содому і Гомори, Адми і Цевоїму, що поруйнував був Господь у гніві своїм та у люті своїй. Таке Слово Боже. І ви знаєте, якщо подивитися зараз, в Ізраїлі є всім відоме Мертве море. Концентрація солі настільки велика, що коли людина лягає поверх води, то вона потонути фактично не може, бо сіль тримає. Така концентрація солі, що вона тримає важке тіло на воді. І більшості богословів сходяться, що це озеро мертве, як на нього кажуть, солоне, воно утворилося якраз на місці отих міст Содому і Гомори. І ви знаєте, більшості склоняються, Бог написано пролив вогонь сірки і вогню. Але так само була злита сіль. Щоби це місце ніколи не було заселене. Сіль символізує мертвість. В ньому немає ніякого, в цьому слові ніякого життя, друзі. Ми знаємо там, де солонець, правда, де солона земля, щось там посій чи посади, що там виросте? Брат Саша проповідував, засів був. Але уявіть собі соль, солоне поле і посіяти там гарну пшеницю. Виросте вона чи ні?
Такий був промисел Божий. Щоби знищити гріх з-під небесної, Бог вилив сірку і вогонь, і сіль. І тому ця жінка стала соляним стовбом. Я так думаю, це моє бачення, що вона попала під той дощ, який сходив з неба, і стала мертва, втратила життя. Так часто буває, ви знаєте, коли Господь говорить про людей, які, пізнавши волю Божу, вкусивши Божої благодаті, маючи Слово Боже, повертаються назад в світ або до тих попередніх пожадливостей і похотей, якими жили раніше. І така людина, вона подібно до Лотової жінки стає яка для Бога? Мертва. Така людина, вона не здатна приносити гарні плоди, плодоносити. Коли вже читаємо п'ятнадцятий розділ Євангелія від Івана, Ісус каже, ви є виноградина, виноградина, а Отець мій виноградар, а Ісус є лоза. Він говорить про те, що віруюча людина, яка е, вона основується на Слові Божому, якщо воно в нього на першому місці або в неї, то вона буде плодоносити. Людина, яка повертається назад в світ, або ставить на перше місце будинок, сім'ю, роботу, друзів, бізнес, різні задоволення і так далі. Друзі, людина стає така мертва для Господа. Не просто так Бог сказав до цієї сім'ї: біжіть і не оглядайтеся. Іншими словами, не повертайтеся. Цікаве місце попалося, ви знаєте, я почав дивитися, ця жінка, вона не тільки подивилася назад. Бо якби вона тільки подивилася назад і стала соляним стовбом, то логічно і дві дочки Лота, і він сам міг би стати соляним стовбом, бо попав би під цей дощ. Але вона повернулася назад. Бо щось там для неї було дорожче того Слова Божого, яке Бог сказав для них. Її серце було прив'язане в Содомі. І вона повертається, і Бог її вражає. І по сьогоднішній день, кажуть, цей стовп, він як нагадування стоїть, щоб бути послушному слову, яке сказав Господь. За непослух Бог вразив мертвістю.
Зробив з неї сіль, тільки не таку сіль, якою являються сьогодні віруючі люди, які осоляють гріховний світ, щоб він не розкладався в своїй нечистоті і, ви знаєте, в своїй розбещеності. Але такою солью, яка стала неплідною. Користі від такої людини ніякої немає. Читаю ще одне місце, яке є записане в Луки. <clears throat> Вибачаюсь, у Марка, восьмий розділ, тридцять четвертий один вірш. «І, покликавши до себе народ з учнями своїми, сказав їм, хто хоче йти за мною». Звучить питання, хто хоче йти за мною? Хай зречеться самого себе, візьме хрест свій та й іде за мною. І наступний, бо хто хоче зберегти своє життя, той погубить його. А хто погубить життя своє заради мене та Євангелія, той збереже його. Кожен день зректися самого себе і йти за Господом. Поставити моє «я» на другий план. Поставити мої плани поза плани Божі. На першому місці Божі плани. І ви знаєте, якщо сьогодні хтось жалкує, що ось він зробив тоді, тоді такий вибір послідувати за Господом, в кожного своя дата в житті. І сидить так собі розмишляє, о, якби не те, то я би отак і отак би жив, і зробив би те чи інше. То ми є подібні до тої жінки Лотової, яка оглянулася, знаєте. Хай би Господь нам поміг, щоб ми не повернулися. І далі він говорить таке слово, бо хто хоче зберегти своє життя, той погубить його. А хто погубить життя своє заради мене та Євангелія, той збереже його. І я скажу, друзі, недаремно втрачений час для того, хто сумнівається. Я думаю, таких серед нас немає, а може мало. Але є такі люди. Приходиться спілкуватися, я не просто так кажу, є такі люди, які сумніваються. І, друзі, я скажу, ви знаєте, не про-, це не потрачений час. Це не потрачене життя.
Коли я і кожен з нас упокорив себе під Слово Боже, під Його промисел святий відносно мого і вашого життя, під Його крепку руку. Дехто каже судьба, є таке слово, чуємо сьогодні? Кажуть судьба. То я скажу вам так, немає ніякої судьби. Є Божий промисел відносно мене і вас, і є добра воля людини прийняти або не прийняти. Бути там на горі, куди втік Лот, чи вернутися в Содом. Немає ніякої судьби. Є Божий промисел, і Слово Боже відкриває цей промисел відносно кожної людини. І кожен, хто довірився Господу, він знаходить себе в тому чи в іншому служінні. Служіння є різні. Є служіння, ви знаєте, на видному місці, а є десь, що їх ніхто не бачить. Але це служіння. І не менш важливе, ніж, ви знаєте, можливо, там служитель чи там хорист, співак. Хай нас Бог всіх благословить. На закінчення читаю ще одне місце. Слова апостола Петра. Це вже буде Євангелія від Матвія дев'ятнадцять двадцять сім і вниз. Тоді Петро сказав у відповідь, у відповідь: «Ось ми залишили все та пішли слідом за тобою. Що буде нам?» Ісус сказав їм: «Істинно кажу вам, що ви», він не каже апостоли, правда? Або не каже ти Петро, або ти Іван. Каже, що ви, котрі пішли за мною, при відновленні світу, як Син людський сяде на престолі слави своєї, сядете і ви на дванадцяти престолах, це вже відносно їх, судити дванадцять колін Ізраїлевих. І далі до нас, друзі. І кожен, хто залишить доми, або братів, або сестер, або батька, або матір, або жінку, або дітей, або поля ради імені мого, одержить во сто крат і вспадкує життя вічне. І багато перших будуть останніми, а останні першими. Слава Господу! Не в буквальному значенні розвестись з дружиною, не думати, заботитись про дітей, правда? Не сіяти, не садити. Ну, як ми так будемо поступати, то я не знаю, як ми завтра будемо жити або що ми будемо їсти. Але на перше місце в своєму житті поставити Божий промисел відносно мене.
Хай Бог нас всіх благословить. Я не буду читати, але ми знаємо слова Ісуса Христа, я так по пам'яті нагадаю. Каже Ісус, всякий, хто береться за плуг і оглядається назад, він є що? Ненадійний, чуєте? Ненадійний для Царства Божого. Я так своїми словами скажу, це є гнилий стовп, на який не можна опертися, бо він що? Бо він зламає. Хай нас всіх Бог рясно благословить. Каже, і кожен, хто на перше місце, я так своїми словами кажу, поставив Господа понад усе оце земне. Це все потрібно, ми живемо. Нам треба працювати, заботитись, мати сім'ї, виховувати дітей, але на першому місці, якщо в мене в серці буде Господь, якщо в мене буде страх і благоговіння перед Ним, як перед Богом і перед Небесним Батьком, якщо в мене буде Слово Його на першому місці, то, я думаю, кожен не втратить нагороди своєї. Подякуємо Господу, встанемо на наші ноги, Йому хай за все буде слава. Амінь. Дорогий Господь, дякуємо Тобі, що Ти любиш нас і